Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз певний ексклюзивчик від компанії «Біла зброя». Це буде ось такий ніж. В чому його ексклюзивність, я покажу трошечки пізніше при розпаковці. А зараз хочу вас запитати, чи бачили ви моє попереднє відео про ніж від «Біла зброя Вікінг». Якщо ні, то обов'язково подивіться, десь ось там от в кутику буде на нього посилання. Ну і не забуваємо поставити лайк та підписатись на мій канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого. А зараз переходимо до розпаковки та огляду даного ножа. Ніж має наступну упаковочку, це ось така картонна коробка, виглядає вона дійсно непогано, зроблена якісно. Тут бачимо логотипчик Збройних сил України, і компанія «Біла зброя», вона виконує держзамовлення для Збройних сил України і робить подарункові ножі для головнокомандувачів Збройних сил України, ну також там флоту і тому подібного. Всередині ми можемо бачити ось таку кришечку, і он там он, також всередині, в ось цьому прекрасному ложементі, ми можемо бачити сам подарунковий ніж. Давайте спробуємо його дістати. Виглядає це наступним чином. Там ще є висновок експерта, який не має нічого спільного з даним ножем. Про це я поясню трошечки пізніше. Ну і сам ніж. Сам ніж виглядає наступним чином. Ну, якось міцно він тримається в піхвах. І це ось такий ніж. Якщо я не помиляюсь, це модель УКР СР. СР означає серейтор, і серейтор у нас, типу, з однієї сторони. Так, і ось тут ми можемо бачити всю його е, унікальність. Тут є гравіювання від головнокомандувача Збройних сил України і також логотип Збройних сил України. На цьому, в принципі, все. Якихось там інших відмінностей від е, серійних ножів немає, е, хіба що ще окрім кута заточки. Тут кут заточки дещо більш гострий, для того, щоб цей ніж дещо краще різав. Це ми перевіримо обов'язково. Серейтор має ось такий вигляд. Не знаю, це перший, мабуть, у мене ніж з серейтором, і хороший він чи поганий, сказати мені дуже складно. Ну, а щодо самого ножа, то він має, ну, таку м- заточку, також і обух заточений, і тут лезо заточене. Ну і що я хочу вам про нього сказати. В принципі, ніж начебто й класний, ножем можна працювати. Так як ніж є, ну, типу, нагородним, то, ну, навряд чи хтось ним буде щось там, якісь дуже тяжкі роботи робити. Це все-таки як символ, як якась пам'ять. Але, тим не менш, його позиціонують як дійсно робочий інструмент. Піхви, до речі, має стандартні з оцією жахливою кліпсою, але, ну, типу, більш новіша версія вже люверси тут сумісні з теклоком. Тому хто буде цим ножем дійсно користуватись і десь там носити його на спорядженні, то рекомендую ось це просто відрізати і викинути, і поставити на дані піхви кріплення теклок, ну або моллілок. Моллілок теж має десь тут до чогось та й підійти. Що ж, давайте про висновок експерта декілька слів скажу.
Так, діставайся. Ну і, як ви знаєте, ножі «Біла зброя», вони поставляються або з маленьким больстером, і додатково можна замовити велику гарду. І тут ніж має саме гарду, тут, типу, без якихось опцій, і в такому вигляді ніж є холодною зброєю. Висновок експерта, він наданий на даний ніж з якраз таки ось цим ось больстером. Ну, не знаю, чи можна його больстером називати, чи, типу, зменшеною гардою. Але, тим не менш, ось це холодна зброя. Висновок наданий на дещо іншу комплектацію такого ножа, який не є холодною зброєю. Тобто, в даному випадку він, в принципі, мабуть, не потрібен і якогось сенсу в ньому і немає. Ну добре, ідемо далі. Ложемент – цей прекрасний шматочок поролону, який не виконує свою функцію від слова зовсім і, в принципі, в принципі, краще б його, мабуть, там і не було. Коли ніж до мене приїхав, то це мало точно такий самий вигляд, як ви бачили при розпаковці. Тобто було це десь, десь приблизно ось так. Ну, презентабельно виглядає, нічого тут не скажеш. На моє зауваження, коли я спілкувався з директором компанії «Біла зброя», чому просто не додали там декілька сантиметрів поролону знизу, ну, типу просто поролонову проставку, ложемент хай би був ось так ось в рівень із коробкою, там поролон, і тут буде гарно лежати ніж, нічого це не буде нікуди отуди завалюватись і не буде мати такого жахливого вигляду. На що я отримав відповідь, це держзамовлення, цей ніж зроблений повністю по технічній документації, тобто Збройні сили України надали компанії «Біла зброя» певну технічну документацію, і компанія «Біла зброя» все виконала точно, як там написано. І саме ось цей ложемент, все там типу до міліметрика прописано. Коротше, прописано зробити гівно, гівно й зробили. Навіть ніхто й не намагався зробити щось дійсно краще і якісніше, ну і якось там приємніше, можливо, для користувачів. Ні, в папірці написано, робимо так, як там написано. Може, через це інші компанії і не приймають якихось державних замовлень, а працюють напряму з певними підрозділами. Добре, давайте оглянемо поближче сам ніж. Ну, про піхви я вже вам говорив, мою думку про дані піхви ви знаєте, вони морально застарілі, вони, в принципі, не мають права на життя з ось цією кліпсою зараз в двадцять четвертому році. Але, ну, тим не менш, тим не менш. Добре, переходимо до самого ножа. Як бачимо, як я вже казав, як мені сказав директор компанії «Біла зброя», що все виконано суворо по технічній документації. Ну, мабуть, і всі якісь от такі недоліки і шероховатості, якщо можна так виразитись, також були прописані в тому самому технічному завданні. Про що конкретно я говорю? Про ось ці, про ось це зведення.
Ну, типу, спуски окей, спуски ніби нормальні, всі нерівності металу, обробки того металу, вони покриваються ось цим чорним полімерним покриттям. Але зведення і тобто спуски і зведення уже ріжучої крайки, ну, ну не знаю, не знаю, чи там добре видно це на камеру, але, мабуть, зробити його ось таким якимось округлим, зняти більше, ніж потрібно, полімерного покриття при цьому. Коротше, такий от зовнішній вигляд, ну, мабуть, все це також прописано в технічному завданні. Щодо заточки обуха, в принципі, претензій якихось нібито й немає, ніби навіть все рівненько, гарненько зроблено, наскільки я можу побачити. Але, ну, тут, звичайно, ще більший кут заточки, ним різати не можна, різати можна, скоріш за все, тільки цим. До гравіювань жодних запитань немає. Гравіювання красиве, гравіювання мені дійсно подобається. Ну, прямо зроблено гарно. Якщо ніж буде лежати десь в серванті на полочці, то окей, можна його покласти, хай собі лежить. Але якщо ним дійсно користуватись, ну, якщо м- брати цю модель не як подарунковий ніж, не як нагородний ніж, а як звичайний робочий ніж, тобто без гравіювання, звичайний укр ес ер ви можете купити. Я думаю, до речі, що по держзамовленню даний ніж коштує там в два-три рази більше, ніж той укр ес ер, який ви можете купити на сайті. Так, до речі, ось бачите руків'я. Я впевнений, що ось ця полосочка також була прописана в державному замовленні. А, і, ну, в принципі, і вся інша обробка. Ну, ось дивіться, ось тут також, також це сто відсотків було прописано в держзамовленні. Ну, ну, як ще це можна пояснити, я просто не знаю. Ах, щодо серейтора, я не знаю, він якийсь такий грубий і, на мою думку, ніякий. Чи буде він гарно працювати? Ну, спробую на чомусь перевірити, але в мене немає якихось канатів, серейтор він ніби як для канатів. Тим не менш, добре, давайте перейдемо від упаковки і розпаковки до тестів. Оскільки тут трошечки гостріший кут заточки, то теоретично можна протестувати, ну, скажімо так, буде легітимним тест і на папері. Можливо, цей ніж буде різати навіть папір. Ну і ріже він папір. Ну, він ріже папір. Якщо це можна назвати різом, то він ріже папір, але, але він робить це гірше, ніж всі інші ножі, в принципі. Мені здається, навіть Вікінг краще різав. А, тобто, що дає ось ця, типу, типу більш різу, різуча заточка, я не знаю. Давайте подивимося, як він стругає дерев'яшку.
Ну, дерев'яшку він стругає приблизно так само, як і вікінг. Серейтор. Ну, не знаю. Ну, серейтором можна там якоїсь... Ні, не можна ним стружку робити. Ну, в принципі, це можливо, але інші ножі роблять це краще, та і не для цього серейтор, в принципі, створений. Хоча ось така штука на розпалку, вона має сенс. Давайте ж спробуємо порізати гуму цим різучим ножем. Ну, давайте будемо вважати, що відрізав. Шланг. Зі шлангом, до речі, вікінг майже не справився ніяк. Спробуємо цей ніж. Важко. Важко йому це робити. Його товстелезний обух йому зовсім не допомагає щось різати. Так, спробуємо серейтором. Мені здається, всі інші ножі, які я до цього тестував, вони різали цей шланг набагато краще, ніж що лезо, що серейтор. Однаково. Чи має сенс взагалі даний ніж? Ну, можливо, там як бойовий ніж, можливо так. Можливо, ним добре колоти, можливо, він дійсно буде проколювати е- дуже добре. В принципі, це ми зараз можемо перевірити на покришках. Тут ви можете бачити покришку від Зіла сто тридцять першого. Давайте ж подивимось, чи ось цей такий е- заточений ніж, чи зможе він пробити м, покришку і чи буде це легко. Ударом я навіть не намагаюсь, ну ударом, мабуть, неможливо таку товсту гуму пробити. Ні! Блін, він не може цього зробити. Давайте подивимось на легкову покришку, ось вона. Ну, з цим він справляється.
Не буду його, мабуть, сильно мучити, хочу зберегти його зовнішній вигляд. В принципі, мені все якби зрозуміло, для моїх конкретних задач якихось там цей ніж не підходить. Не дивлячись на те, що в нього нібито більш гострий кут заточки, різати краще від цього він не стає, тому що все одно тут величезні товстелезні спуски, товстелезний обух, і сам обух, до речі, теж заточений, тобто і побатонити даним ножем уже не вийде. Серейтор, ну не знаю. Серейтор дивно виглядає, як на мене. Я, я, я далеко не спец по серейторам, як і в принципі по ножам я далеко не спец. Але даний серейтор виглядає досить дивно. Єдине, що мені сподобалось з цього ножа, це гравіювання. Воно зроблено просто якісно. І на цьому все. І це єдине, що робить його якимось там нагородним ножем. Якість ось, ось цієї заточки, ось цих спусків, я, я сподіваюся, вам просто це видно на відео, це, ну, це просто не рівень якогось там подарункового ножа. Піхви ті самі, окей, поклали висновок експерта не до даної комплектації ножа, знову ж таки окей. Чудовий, прекрасний, якісний ложемент також добре. Мабуть, це те, на що ми заслуговуємо, на що заслуговують там військовослужбовці, яким дарують, яким головнокомандувач вручає дані ножі як нагородні. Чомусь мені від цього стало сумно. Вашу думку ви напишіть в коментарях. А на цьому, мабуть, я буду закінчувати, <laughs> тому що що ще про нього можна сказати, я, мабуть, не знаю. Навряд чи Біла зброя дасть мені ще якісь ножі на огляд після цього, але, мабуть, воно мені і не потрібно, в принципі, після огляду вікінга, після огляду ось цього нагородного ножа, я, мабуть, буду схилятись до тієї секти, яка не дуже любить ножі від Біла зброя. Адже з цими завданнями, які, от, які не може виконати ніж від Біла зброя, з легкістю справляються дуже багато інших більш цікавих, так, можливо, дещо навіть дорожчих, але, тим не менш, ножів, які працюють. Цей ніж, ну, мені здається, він не працює.